Всім привіт! Забрали посилку і їдемо десь таке там місце класне, що є криниця, можна набрати води, там погуляємо. І поки купляємо ключики до цієї сушилки, ще хочемо сушилку сьогодні доробити. Такі от плани. А я взяла кісточки, думаю, може там є якісь бездомні собачки. Кістки ще їм викинемо. Що? Скільки?
Рівно 50.
50 гривень? Не обманюєш? <laughs> Це щось крутиться таке.
Станемо, щось мені звук не подобається.
У мене підкачували колесо. <laughs> Що це всі сюди їздять?
Тут класна дорога, на моциках ганяють. Взагалі.
А ну, в принципі, це да, той ліс, де ми шукали гриби. Ну, ти шукав, а я відбивалась від комарів.
Але щось по тобі не видно, що вони тебе дуже помучили, ті комарі. Вони лише почали і все.
А ти закінчив.
<laughs> Я їм просто кормежку підогнав. Так, припаркуємо, то підемо, наберемо водички. Туди можемо сходити. Там прикольно, гарненько.
А, то це ж в людей криниця. Чи як?
Ну так люди сюди приходять, набирають воду.
Хіба вона обща?
Ну, якщо воно стоїть біля дороги, може не на подвір'ї.
Ви яку штучку поставили. Чи? Як зручно.
Курочка. Курочки. Така система, да? Ручний насос.
Стара система. В Америці я не знаю, чи таке є. Може є, але в принципі там.
Тут люди живуть з своєю худобою, чи як? Як називаються кури? Це худоба?
Птиця.
Птиці.
Худоба. Ти їх взяла. Ну, давай.
Яблуня. Ось в Вінниці можна жити ось так. Там якась лавочка бачу. Якась лавочка, столик. Ну, піду познімаю.
Це колись я як перший раз бігав в компанію, тут було повно дров, і ми на цих дровах фоткались. Це було давно.
Каже, що на дровах тут фоткались. Дивіться собі. Живеш ти у будинку, приходиш сюди з друзями. Ось такий столик. Типа смітник даже є. Ну і робиш іменини. Включаєш музику, нікому не мішаєш.
Або слухаєш пташок. З жінкою посварився, прийшов сюди, ліг. О, дивіться, який стілець з дерева. Королівське місце, це іменинник тут сидить. Тут має сидіти іменинник у главу стола. У главі стола. А тут його гості. Таке дерево впало. Хочу роздивитися стільчик. Оце і це, виходить, сплошне дерево. Це був такий огромний пеньок, чи що це? Нічого собі. Він же ж не з'єднаний ні шурупами, нічим. Ну і ну. Тобі помогти?
Тут гриби. Гриб зірвав.
Да. А це природньо-заповідний фонд України, ботанічний пам'ятник природи, одинокий дуб. Дивіться, який одинокий дуб. Старий, старий. А жити хоче.
Що?
Дуб, диви, який.
Угу. Я тут біля нього постійно бігаю.
Необ'ятний.
Не обман.
Ну, обніми його, де ти його обнімеш?
Вам Ніна.
Ну, того я й кажу, необ'ятний. А тут весілля.
Палаш, да.
Можна робити весілля. Ось там молоді сидять.
Да, збоку. <laughs> І вигнали. А це мають подавати скоро рибу. Саме вилавлюють свіженьку ставка.
Да. Конкурс. <laughs> Наловити риби і пожарити зразу.
Тут люди з собаками постійно гуляють. Часто бачу навіть, коли собак цих тренують, приходять там з палками, дають команди і собаки виконують. Ну це все, звісно, відбувається поспіхом, бо я в цей час не стою.
Ти тут бігаєш, да?
Угу.
І що?
<laughs> Нічого. І бігаю.
Ти ж розкажи, як це полезно.
Спочатку це неприємно, а потім привикаєш і це починає подобатись. Щось болить, але це таке.
Біг це не для мене.
Ага.
Не люблю.
Бігаю постійно. Щось підходить.
Вся вода закінчується тут.
Сьогодні тут зранку бабушка з трьома онуками сиділа і щось їла. Чи це на ті лавочці вже?
Да, тут обережно падають дерева. Була така вивіска при вході.
А вже її нема комусь, хто причепив цю вивіску, вона впала. І все. А це під дерева?
Оце такі штуки роблять. Вони таке придумали. Сюди надівається мішок. Ось туди тако натягується мішок, і це сміттєвий бак такий.
Да?
Да. Там десь я бачила такий з мішком, я покажу.
А я думав, це вже казан шурпу варити. Вниз.
Можна, що хоч, і ноги від болота чистити.
А що, опустив нижче?
Що хоч можна.
Дивися, опустив нижче. Того, що вчора чебуреки робили, і тобі воно не понравилось.
Ой, не напоминай. Хорошо, що ми одну порцію на двох заказали.
Не знаю. Якби взяли б дві порції, я і то би з'їв би.
Що це за дерева?
Ну що, не видно? Це дуби.
Це все дуби?
Ну, а як? На що воно похоже?
Не знаю. Ну тут дивися, які різні листочки. Значить, це не все дуби.
Ну, може і не все дуби. Ну,
Клен є.
може бути. Ну, в основному ж дуб. Ну, тут точно вже дуб.
Я так розумію, це все був ставок, озеро, що це було, але висохло.
Це річка, і вона тече.
Річка, і воно текло, вже не тече.
Ну, або якийсь лимон. Зараз стану.
Це слимак.
Під ногою.
Якою? Слимак.
А що?
Такі манюнькі, тут, таких тут куча, станеш на них і не замітиш.
Чим не Карпати?
Так шелестить листя під ногами.
І подиви, яке здорове таке.
Не знаю. І ондо якраз така мусорка.
Ну, ти ж бачила по дорозі, там навіть мусорка здорова стояла, що люди тут прибирають, тут підходить, подивляється.
Це ми обійшли вокруг цієї річки. Ну, бесідки такі здорові на велику якусь компанію, навіть дві компанії разом.
Да, тут можна сидіти добре. Чи ні?
Да.
По кругу якщо обійдемо, і це вже знову біля криниці твоєї появимо.
Це вже погибше дерево,
Але я не хочу здаватися.
і воно ще живе. За що цього чи що?
Да?
Уявляєте, як хоче жити.
Такому бажанню жити можна тільки позавідувати.
Не треба вам ніяких психологів і психіатрів.
<laughs> Бачиш, Вася, бачиш?
Не бійся.
Ось це ми вже вокруг будинку пішли.
Взагалі це біля ставка обійшли.
Ну да. Вокруг ставка, а це цей будинок біля криниці.
Йдемо ще до тої другої річки. Воно все внизу.
Та чого? Ми вже там були.
Що коли? То було ще коли було літо. Ми можемо таку піти ближче. А щоб їх не лякати, звідти можна піти.
Давай їх поки не лякати, а потім як вийде. Трактор за нами їде. Ми вже підійшли до другого великого озера. І тут лебеді. Ой, так пахне природою.
Не так, як на космонавті.
Три штуки. Рибу ловлять.
А що він тут показує?
Ловлять рибу.
Ти розвертайся до.
Як дельфіни в дельфінарії, да? Показують трюки.
Да. Ой, там теж лебеді. На том берегу незабудки цветут. А на том берегу.
Зараз я тобі покажу, що тут є ставок, потім що там є ставок. Повожу я тебе по цих ставках.
Спасибо тобі, Олег.
<laughs> Я був на тому берегу теж.
Ти і там був,
Да. І там був.
То ти вже тут все знаєш.
Ні, не все.
Це теж старе дерево.
Це вже те, що лишилось від нього.
Ну да.
Ну, це в школі зараз канікули. Ці фірми. Да.
Красота.
Це не краса?
Ще останні кусочки зеленого.
Да? Ну, рибаки там ловлять.
Вони так прикольно повідпиляли дерева, які впали на стежку. Да? Як дверцятка.
Да, щоб було, щоб було хорошо бігати. Удобно.
О, тобі бігати,
Удобно. Ходити.
комусь їхати.
А комусь іти.
А мені би постелити <laughs> щось, лягти.
А от дивися, скільки листочків. Лягла собі, згребла собі.
На човні. Тут, кстати, дуже в голову пісні лізуть, то вспоминала прям всі пісні, що знаю.
Золотава осінь, да? Чи що?
А ну заспівай щось.
Не хоче. Опа. Уходимо в сторонку. Привет.
О, на цих класно кататися, на такому.
Ще це. Мене ж
Що?
Свіжий воздух. Надихалась багато свіжого повітря. Аж таке давлення в голові. А мотоцикли проїхались, понюхала цей бензин, <laughs> вихлопи, аж легше стало. <laughs> Не звикла стільки свіжого повітря.
Не переігруй.
Що, це, як воно? Переізбиток кислорода шкідливіше, ніж недостача води в організмі. Як ця пісня? А ми пливемо в човні. І так спокійно мені.
Угу.
Течія, нічия. Ти хочеш, щоб вони в мене повлюблялись зараз?
Що? О, побачимо.
Ой, а тут прям видно, як воно все гарно. І все, конець камиші бачу.
Ну, це де та річка де.
Ой, там качки дикі плавають на тому берегу. Березі. На тому березі.
На тому березі.
Чоловіки назбирали грибів. Ми вже вертаємось назад. Находили, навіть не знаю скільки.
Ми поки збиралися, мужчини вже тут. 10А маршрутка, можна сюди доїхати до цього лісу.